Ми взяли на себе відповідальність за розробку першої в Україні зимової спальної системи. І вже в жовтні 2022 року ми оголосили про те, що ось вона, вона створена. Це зимовий спальник і кавер. Системою називаються три елементи, як каремат, водонепроникний чохол і сам спальник. Тут дуже багато елементів саме військових. Наприклад, основний елемент – це швидкий вихід з цього спальнику. Коли ти спиш, ти маєш дуже швидко вибратися з нього у разі критичної ситуації. І всі елементи допомагають цьому, в тому числі це посилені ноги, сюди можна залізати і знаходитись у взутті, додаткове утеплення. І все пошиття, всі елементи пошиті таким чином, щоб не втрачати в жодному разі тепло, яке нагрів військовий всередині. Ось такий є елемент для того, щоб захиститись від опадів. І, власне, вся спальна система – це ось такий невеличкий об'єм, який ще можна компресійним мішком зменшувати. Власне, ми розуміємо, що сон війська – це є критично для морального стану, боєздатності війська, і він має бути теплий. Тому, власне, зимова спальна система саме така. Почали забезпечувати військо. Це були невеликі об'єми. За весь час ми забезпечили всього-навсього 780 спальних систем. Але в 23-му році цю спальну систему взяли за основу змін в Збройних силах України. І на основі наших технічних характеристик була розроблена нова спальна система і запроваджена в Збройних силах України. Що це означає для нас? Це те, що звичайні, невеличкі, маленькі дії, але дуже серйозні наміри, сильна відповідальність може зробити системні зміни в країні. І це дало нам поштовх і розуміння, що, не дивлячись на те, що відчуваємо себе манюсінькими в Україні, ми можемо робити масштабні речі.